Вітаю всіх на нашому каналі і біля міні-пасіки юного ентузіаста. Сьогодні листопад, вже така пізня пора, а лише димить димар, і я в такій шапці. Бджоли вже майже не літають, але мені треба забрати 9-ту рамку з того вулика, щоб 8 залишилось, і заставну доску тут підсунути до рамок. Того, що я там не знав як, і заставну доску поставив посередині між стіною і рамкою посередині, тобто тої всього пространства. А треба, в коментарях написали, підсунути її до рамок. Так що зараз ми тим займемося, відкрию вулики, і ви побачите. А також скажу, скільки було потрачено за рік з весни до осені, і скільки повернулося коштів, які були нюанси, і чи зможете ви, наприклад, якщо з нуля почнете займатися бджолами, за скільки часу вам повернуться вкладені ваші кошти. Зараз розкажу, як буду відкривати. Почнемо з цього вулика. Тут просто хочу підсунути заставну доску, бо я не знав, як її правильно ставити. А в коментарях написали, що треба впритул. А в мене, бачите, як вона стоїть? Ну, те, що я казав. Давайте отак поставимо її впритул. Ну, не впритул, а так, щоб вуличка була. Все. Все, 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 спокійно, селяни. Все. Обійшлося, можна сказати. <laughs> Навіть без димаря. Знав би б, може й не запалював би. Все, а саме головне утеплення — це крило. Поклав і вже їм тепліше. Як ковдра. Ну, це жарт, звичайно. Все. 30 секунд. Я вже як який пасічник за 30 секунд роблю процедури в вулику.
Так, значить, скільки я потратив на тих два вулики? Трохи більше 6 тисяч гривень. Ну, вулики, правда, я не купляв, маю на увазі бджоли там. І все, такий, не все інвентар, а найнеобхідніший, без якого я не міг обійтися і не було де позичити. Ну, наприклад, там куртку, оцю шапку, що я зараз, рукавиці, стамеску, вощину, що там ще там. Ну, отакі всякі там полоски, тактик. От. Так, а що я тут хотів? А, забрати рамку. То пішло більше 6 тисяч гривень. Скільки відбилося медом. Раз я продаю мед, і в мене є YouTube, я продавав мед свій і знайомих пасічників, ну я про це казав, то десь скільки там, 3,5 чи скільки, я не пам'ятаю, чи під 4, чи 3700, ну не пам'ятаю. В общем, можна сказати, що половина вкладень за перший рік в мене відбилися. І то при тому, що ми мед качали тільки один раз, а мали би качати два. А чого не качали два? Того, що я, <laughs> вірніше, то часу не мав. Бо займаюся я тим так. Я не до кінця вірив в себе, що це я буду тим займатися. Потім вже повірив. І потім мені вже стало цікаво, мені вже хочеться. От. То не було, обставини так складалися, що мене не було часу там. То я всього не знаю, ну я взагалі багато чого, я тільки дещо знаю. Тому ми качали мед тільки один раз. Враховуючи це. Так, давай відкрию повністю, щоб побачити, посчитати рамки. Враховуючи це і оті всі продажі, то кажу, половина відбилася. А так, якщо ви пасічник зі стажем, але у вас якісь такі умови, от зараз війна дуже сильно впливає на людей, склались такі умови, що ви переїхали, хочете зайнятися пасікою. А, так ті, що займались пасікою, то на що я їм розказую, вони самі все в курсі. Якщо ви ще ніколи не займались пасікою, але хочете почати і думаєте, коли вам відіб'ються гроші, то так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оцю рамку забираємо. Вона була з розплодом, я її залишав, тепер забираю. То якщо ви будете грамотно все підходити, тільки тим займатися, будете горіти цією справою, дивитися різні відосики, читати, консультуватись, часто сюди вникати, то за перший рік вам відіб'ється. Якщо ж ви будете ставитись так, як я, то за перші вам не відіб'ється. Як ви думаєте, в якій області мед найдешевший, а в якій найдорожчий? Скільки коштує мед у вас? Бо ми мед продаємо недорого. 150 гривень літра на даний момент. Так що можете замовляти. Відправимо поштою. Доставка поштою десь 150, ой, яких 150? 100 гривнів, це 3 літри, якщо замовляєте відеречко нове. Та й скільки б ви не замовляли, все одно буде 100-105 гривнів. Треба струшувати, казали, у вулик, а не над вуликом. Отак. Так? О, друзі. О, де крило? А тепер я розумію наше крило. Нагинатися, десь шукати той бур'янчик. Так крило завжди під рукою. Сподіваюся, бджілки перезимують, і я буду... Фу, надихався диму. Фу. І я буду з великим ентузіазмом займатися бджолами. Так я сподіваюся. Залишається 8 рамок. Так, бджоли мене кусали. Неодноразово, а 2 рази. Пухнуть руки на пару днів. Я купив аптечку. Так, де я ті доски поставив?
Зробив аптечку, повісив в хаті, препарати там є такі від укусів. Не від укусів, від алергії. Спірт протирати. Ну, в общем, підготувався. Може, когось вкусять, хто до мене прийде, знаєте, то все повісив в аптечці. Все є. Ой, листочки, листочки, нам вас тут не треба. Кажуть, що чим раз більше тебе будуть кусати, тим менше буде тіло пухнути. Може і так, не знаю. Все, значить, накриваємо. І хай зимують полосатики наші. А, крило забув. Зараз. Оце вилазить нова бджола. Дивіться, народження бджоли ви побачили разом зі мною. Вона прогризала і народилася. Давайте ми її куди положимо? Десь сюди, на льоточок. Хай вона лізе додому, не знаю, чи це їй допоможе, але хай так буде. Давай, йди туди. Оп, опа, о. Хай лежить. Дивіться, вона тут, не знаю, маленька, давай. Забирайте, забирайте свою. Забирайте і забирайте. Турбуйтеся, піклуйтесь про неї. Так, значить, західна частина України, Київ та інші великі міста, де мед дуже дорогий. Запрошуємо скуштувати мед З столиці українського бджільництва, з Полтавської області, з пасіки юного ентузіаста. Мед недорогий, дешевий, 150 гривень літра на даний момент. Якщо ви дивитесь через рік чи через 8 років, то може трошки ціна помінятись. Але знайте, що навіть якщо ви замовите новою поштою, вам все одно буде дешевше, ніж купити в себе, там, де у вас мед дорого під 300, від 200 до 300. По-любому. 3 літри 100 гривень доставка, от скільки раз відправляв. 6 літрів 105 гривень доставка. Так що думайте, в новеньких пластмасових відеречках чекаємо на ваше замовлення.